Доброго ранку, малята! Сьогодні вранці я зустріла милого їжачка, який йшов по своїм справам. Їжачок дуже працьовитий, він збирає яблука, але порахувати їх не може. Давайте допоможемо їжачку, порахуємо яблучка разом. Я діставатиму яблучка, а ви їх порахуйте. Скільки яблучок у кошику? Дійсно, два. А ось іще одне яблучко їжачок несе на голках. Скільки вже яблучок? Правильно, три. Що зробив їжачок, щоб отримати число 3? До двох яблучок додав ще одне. Подаруймо їжачку ще одне велике яблуко. Скільки тепер яблучок у їжачка? Дійсно, 4. То як утворилося число 4? До числа 3 додали 1. А щоб краще запам'ятати цифру 4, вивчимо про неї віршик. Гострий лікоть у четвірки, як зачепить, буде дірка. Малята, а зараз я вам пропоную з допомогою лічильних паличок складіть цифру 4. Скільки паличок вам для цього знадобилося? Правильно, 3 палички. До їжачка завітала білочка з подарунками, принесла йому у кошика грибочків. Давайте подумаємо, скільки ж грибочків? Чого ж більше, яблучок чи грибочків? Викладіть на верхню смужку 3 грибочки, а на нижню покладіть на одне яблучко більше. Скільки ж яблучок ви виклали? 4, правильно. Чого у їжачка більше, яблучок чи грибочків? Дійсно, яблучок. Що слід зробити, аби яблучок і грибочок стало порівну? Правильно, додати ще один грибочок. Скільки тепер грибочків? 4. А яблучок? Теж 4. Чого тепер більше? Яблучок чи грибочків? Їх стало порівну. А що ще можна зробити, аби яблучків і грибочків було порівну?
Забрати одне яблуко. А тепер наші звірятка пропонують вам пограти з геометричними фігурами. Знайдіть зайву геометричну фігуру та поясніть свій вибір. Будьте уважні! Малята, хто нас сьогодні в гості завітав? А з якою цифрою ми познайомилися? З чого її викладали? З якими геометричними фігурами ви грали? А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!